Привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ-5 традиційних страв польської кухні. Поїхали! Перша страва – це піроги. Це, мабуть, найпопулярніша з усіх польських страв. Це як наші вареники, які можуть бути з різними начинками. Наприклад, pierogi z mięsem – це вареники з м'ясом. Pierogi z kapustą – вареники з капустою. Pierogi z ziemniakami – вареники з картоплею. І навіть бувають з солодкими начинками, класично поляки їх подають засмажкою, наприклад, з цибульки, а також зі сметаною. Страва друга – це журек. Кислий суп, який готується з закваски на житньому борошні. Він зазвичай подається з копченим м'ясом, ковбасою або яйцем. Це дуже популярний суп, особливо в холодну пору року. Gorąco polecam, дуже раджу. Страва третя – бігос. Це традиційне польське тушковане м'ясо з капустою, яке готується з різних видів м'яса – свинина, яловичина, дичина. Ця страва має дуже насичений смак завдяки довгому процесу приготування, а також додаванню різноманітних спецій. Страва четверта – кашанка. Це традиційна польська кров'яна ковбаса, приготована з рисом і свинячою кров'ю, яка часто подається з капустою або смаженою цибулею. Це дуже смачна і ситна страва, яку можна знайти в багатьох ресторанах і на ярмарках. Страва п'ята – placki ziemniaczane. Це відповідники до наших картопляних оладок, до наших дерунів, які зазвичай подаються зі сметаною. Вони ідеально підходять як гарнір або навіть основна страва.